Всім привіт! Мене звати Євчук Олена, я амбасадор бренду okis, і сьогодні ми з вами будемо робити комплекс процедур ламінування вій та брів. Це наша чудова модель. Починаємо! Перший етап у нас підготовка.
Розпочинаємо ми нашу процедуру з підготовки вій і брів. В цьому нам допоможе шампунь від okis brow. Він легко замінює чотири продукти на столі майстра. Замінює міцелярну воду, тонік, знежирювач і зволожувальну сироватку. Дуже добре підготує нам волосинки до процедури. Комплекс процедур ламінування вій і ламінування брів ми будемо проводити в горизонтальному положенні, тобто клієнт у нас лежить на кушетці. Це дуже зручно як для майстра, так і для клієнта. Розпочинаємо ми з того, що фіксуємо надряд. Це зайві віки, які ростуть над усіма іншими. Підклеїти надряд до повіки і зафіксувати сам валік мені допоможе рідкий клей від okis. А вже викладку війок на валік я роблю за допомогою ламі Глу від okisbrow. Це клей без клею, який має зручну консистенцію, сильну фіксацію і збагачений корисними оліями, які живлять волосинку і не пересушують. Приклеюю віки до валіка я за допомогою пензлика ель два. Він дуже зручний для цього і дуже класно взаємодіє з клеєм без клею. Він має синтетичне волокно, дуже класно миється і ровний зріз, це допомагає дуже швидко зробити викладку. На одне око я витрачаю хвилини три-чотири. Допрацювати маленькі війки з нижнього ряду можна за допомогою мікробрашу. Після того, як викладка у нас готова, обов'язково перевіряємо симетрію.
Наносити складники ми будемо лише після того, як клей без клею стане матовим на валіку. Це буде означати, що він підсох і наші війки не будуть відклеюватись від валіка. Для виконання комплексу процедури ламінування вій і брів я обрала OKIS BROW Quick Lami System. Це дуже швидкі складники. Починаємо з першого. Перший називається Lift Quick. Наносимо, обов'язково контролюючи зону нанесення. Ні в якому разі не можна наносити складник в корінь та на кончики війок. Перший складник витримуємо до готовності війок. Це може бути від двох хвилин, тому дуже уважно стежимо за волосинкою. Після очищення від першого складу наносимо другий, фіксуємо обов'язково і вже переходжу до роботи з бровами. Другий складник на віках витримуємо від шести хвилин. За цей час, поки він буде діяти, я починаю роботу з бровами. Наношу перший складник на брови, викладаючи їх в ту форму, яка мені потрібна. Допомагає мені в цьому пензлик аш три. Знімаємо другий складник з валіку і війок, вичищаю, підклею війки, які відходили від валіку, для того, щоб потім нанести туди фарбник. Після цього до нанесення фарби обов'язково перевіряю волосинку брів і вже він готовий, тому знімаю перший складник з брів. Спочатку сухою ватною паличкою, потім проходжусь трошки вологим диском ватним. Наносимо другий складник на брови, викладаємо форму, ту, яку нам потрібно. Через те, що другий складник припиняє дію першого і в нас починають відновлюватись дисульфідні зв'язочки, тому це треба швиденько зробити. Тому наносимо брови, обов'язково їх підфіксувати і переходимо знов до війок.
Профарбовуємо війки і починаємо вичищати наші війки за допомогою алое концентрату. Це гель для глибокого зволоження і відновлення. Також він захищає структуру волосків і брів після будь-якого хімічного впливу чи іншого пошкодження. Живить, заспокоює. Я дуже рекомендую своїм клієнтам його навіть в домашній догляд. Після очищення обов'язково залишаю війки просушитися на валіку з третім складником або алое концентратом. Це етап сушки, він дуже важливий в процедурі ламінування. Доочистити міжвійкову зону мені допоможе клім-тонік.
Ось наш результат процедури, комплекс процедур ламінування вій та брів. Процедура займає до двох годин.